Цього року 80-ті роковини страшної трагедії 1932-33 років. Щороку, четверта субота листопада – Всенародний день пам'яті жертв Голодомору. У цей день, відповідно до указу президента України, буде приспущено державний прапор України, обмежено проведення розважальних заходів, відповідних змін зазнають програми радіо та телебачення. Традиційно о 16 годині пам'ять померлих вшанують загальнонаціональною хвилиною мовчання та встановленням запаленої свічки на підвіконня. Зробити це може кожен. У дні скорботи у Лозовій відбувся мітинг-реквієм та церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку, встановленого на центральному кладовищі міста.
У пам'ять про померлих від голодної смерті співвітчизників зібралися представники міської влади, школярі, лозівчани. Вони згадали ті сумні часи, коли за крихту хліба люди здатні були віддати власне життя, коли за підібрані на полі кілька колосків пшениці українці відправляли за ґрати або ж до Сибіру. І хоча остаточні причини Голодомору 32-33 років минулого століття в Україні історики поки що не назвали, сьогодні, виступаючи перед присутніми, вони визнали Голодомор в Україні тих часів штучно створеним.
Цей голодомор, він дуже довго замовчувався. Якщо ми візьмемо старі книжки, там взагалі про ці події нічого не згадується. Люди, які це пережили, вони носили це в собі і лише через 50, там, через 40 років могли зізнатися своїм дітям, що було.
Насильницька колективізація призвела до того, що сталася криза сільськогосподарського виробництва. Селяни силоміць, об'єднані в колгоспи, були не зацікавлені в результатах своєї праці, оскільки за роботу майже нічого не платили, а ставили палички, так звані трудодні, на які вони майже нічого не одержали. І вироблена продукція, тобто хліб, діставався в основному державі, яка ставила нереальні плани, а потім цей же хліб був вилучений і продавався за кордон.
Багато на чорноземи Україну вважали житницею Європи в той час, коли її прості хлібороби помирали голодною смертю. Лозова, на відміну від навколишніх сіл, голод пережила з меншими втратами, стверджують історики.
Наше місто, місто Лозова, вже в той час було крупним залізничним вузлом. Залізничники мали роботу і мали пайок. Пайок отримували на всю сім'ю. І таким чином, ну, змогло наше місто пережити цей голодомор без таких втрат, які зазнали інші регіони.
До Лозової у той час з'їжджалося багато людей, хто у пошуках хліба, хто роботи. Багато їх тоді помирало на вокзалі, у потягах, свідчать історики. Співвітчизників поховали на кладовищі, але братську могилу зруйнувала фашистська бомба у роки війни. І тепер лозівчани, аби вшанувати пам'ять безвинних жертв, збираються на цьому місці.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Наш народ настільки перестраждав. І ці страждання фізичні, вони приплітались стражданням душевними.
Тому що бачити своїх дітей, які вмирають від голода, це, мабуть, страшніші муки, чим муки фізичні, вмирати від голоду. Тому в сьогоднішній день пам'яті давайте всі разом помолимося Господу Богу, щоб Господь упокоїв їхні душі в селеннях вічних, дарує їм вічний спокій в Царстві Своєму Небесному.
Отець Михаїл відслужив літургію за померлими. Всі разом хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять постраждалих українців.
Тривалий час 1933 року називали одним з найсприятливіших у радянській історії. А навесні цього ж року в Україні помирало 25 тисяч людей щодня, тисячі щогодини, 17 щохвилини.
Надмогильні хрести, ніби зведені руки до неба. Господи, нам прости, Господи, їм прости, тим, що в муках пішли до Тебе. Дай їм хліба й води, вдосталь хліба й води, щоб забули страшні наруги. Боже, не заведи, Боже, не доведи, щоб той мор повернувся вдруге.
У пам'ять про померлих лозівчани поклали до підніжжя хреста скорботні квіти та символічні колоски пшениці. Закликали всіх запалити вдома свічки пам'яті та схилити голови в жалобі за померлими співвітчизниками.
У загальноосвітній школі номер 12 в четвер учнівську ранкову лінійку присвячено було скорботній даті в історії України. Школярам розповіли про трагічні події, що сталися на Україні минулого століття, закликали берегти і шанувати хліб на столі, не забувати минувшину, пам'ятати, що довелося пережити співвітчизникам у ті часи.
Трагические страницы истории украинского народа. Эти страницы дают нам возможность задуматься о ценности человеческой жизни, о ценности человека, о том, что страницы эти должны дать возможность жизни в будущем. Трагические годы. Нужно их помнить. Помнить и сделать все, чтобы они никогда не повторились в истории украинской державы.
Мы помним и скорбим по жертвам Голодомора. А вы, молодое поколение украинцев, должны сделать все возможное, чтобы не повторились ужасы 1923, 1932-33 годов, 1947. Пусть будут наши соотечественники счастливыми, здоровыми и сильными.